Вітаю всіх! Ну що ж, зроблю розклад. Я роблю на липень розклади по територіям окремим. Загальна ситуація. Липень двадцять двадцять п'ятий рік. Загальна картина по обстрілам по Україні. Липень двадцять двадцять п'ять. Загальна картина по обстрілам. Загальна ситуація обстрілів по Україні. Так, відразу багато розмов, розгону інформації, нервів, яка не відповідатиме дійсності. Дуже великий розгон. Далі нерви, розпач наганятимуть. І, на жаль, руйнування будуть. Якісь втрати, матеріальні втрати це призводить. Я вам скажу, що тут виходить вже карта довго, довгої боротьби, довгої пошуку цілей, довгий. Руйнування продовжується. Ворог буде продовжувати обстріл. І далі йде домовленість. Здають. Багато хто здає. Працюють на ворога, здають. Не враховуйте. Перше, на липень буде багато інформаційного виносу мозку, роздуву, роздуву інформації, роздуву. Будьте обережні. Робота П П О виходить дуже багато роботи П П О. Дуже. Підхід. Наші змінюють підхід і вивчають також ситуацію, розглядають, як посилити ефективність П П О. Двійка кубків. Намагатимуться зробити ефективним. Домовляються про підтримку. Але, щоб ви розуміли, ворог руйнувати продовжить. Давайте подивимось інтенсивність. Інтенсивність обстрілів у липні двадцять двадцять п'ятого року. Яка буде? Інтенсивність обстрілів у липні двадцять п'ять, двадцять двадцять п'ять. Інтенсивність. Давайте так. То густо, то пусто. Летітиме не кожен день, але концентровано. Багато цікавить мости, логістика, переміщення, Ж Д-вузли, сполучення серйозні, дороги, переміщення, вокзали, жива сила, військові, ресурси, пожежі. Багато пожеж буде. Вибухи, пожежі. Але, знову таки, двійка мечів. Ситуація буде заходити в якусь точку, де буде вирішуватись питання цього. Тому що на липень багато розкладів роблять люди, колеги мої. Я би сказала, ситуація яка. Ми не очікуємо гімно кожен день, але це буде концентрований обстріл.
Туди, куди вони захочуть. Цілі в них я вам назвала. Зачіпатимуть житлові будинки, звісно, зачіпатимуть. Я ж сюди хочу додати сьогоднішній коментар Ігната щодо обстрілу Києва. Він признався, що в будинок прилетіла збита ракета. Ви розумієте, що я перед цим бачила відео аматорське, де в Києві ракету підбивають. Ви розумієте, що вона могла летіти на будинок, а в якесь підприємство, її підбили, вона влетіла в будинок. Тому тут палка про два кінця. Потрібно П П О в місті чи не потрібно? І тут же я хочу про комунар Харкова нагадати. Цей ад був, ми чули вибухи ракети, але вони всі, але ці ракети не підбиті, не збиті, вони прилетіли в той комунар. Вибачте, якщо казати про будинки житлові людей комунар, хай вже буде тридець комунар. Тому що ми розуміли, куди воно летить. Дуже швидко, десь через півгодини ми вже зрозуміли, куди воно. Комунар так комунар. Чому? Тому що це офіційно в новинах. Я про це кажу, це офіційно сказано. Не житлові будинку, і то добре. Так, але тоді заділи житловий будинок, тому що було збиття. Не дуже вдале, шахеду. Давайте тут <laughs> вже думати, чи потрібно нам це робити, чи потрібно ефективно збивати шахеди десь в області. Так страждатиме область. Якось треба вибирати. Або це страждають багатоповерхівки, обласний центр, або область, де можна людей якби розкидати. Відразу скажу, в передмісті я виросла. Тому я прекрасно розумію. Але мені повезло, це передмістя найближче до міста. Це може бути остання-остання точка, куди бажано, щоб взагалі нічого не долітало. Просто повезло. Скажу так.